Він народився на Україні милій, на світ з'явився на чернігівській землі, як крили землю всю сніги заметілі, і в білім мареві стоять скрізь ліси. Любив і землю цю, й тополі білокорі, і потічок, що ледь блищить в гаю, а серед поля, там далеко, видно зорі, що впали з неба на проорану ріллю. Куди не кинь, повсюди на роздоллі все рідне, все моє і все твоє, бо тут він ріс, і тут просив він долю, щоб зберегла прийдешнім те, що є.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Ти знову стріляєш, солдате, у небо загублених мрій, сурмиш про болючі втрати, про тих, хто навіки спочив, і він не дожив, не домріяв, доньку свою недолюбив, на ноги не сп'яв свого сина, його підлий ворог убив. Як гірко на серці, солдате, що вітри забули степи, не спиниться плакати мати, не скине вже степ сивини. Не ляже до хати дорога, не прийде омріяний день. Ваш побратим біля Бога, а ворог співає пісень. Як гірко на серці, як тяжко, будь проклята суча війна, та ниці ворожеє стадо доп'є наше горе до дна. За кожну убиту дитину, за вкрадені мрії навік, за доньку, за брата, за сина потворна орда відповість, за землю, що стогне в безсонні, за спалені в щастя мости, за наші зруйновані долі ніколи не зможем простить.
Земля горіла, ліс і трави, в'їдався в очі чорний дим. Сочились краплі крові з рани у хлопця, він же ж молодий. Палали грона в теплу днину, на листя попіл осідав. І стогін, наче плач дитини, із вуст крізь посмішку злітав. Червоні грона полум'яні боєць до серця пригортав. В червоних гронах на світанні серденька стук його стихав. Поклав на груди горобину, поринув у кривавий вир. Поліг солдат за Україну, за її волю, єдність, мир.